Відмова від надання своїх реєстраційних документів та посвідчення водія на вимогу працівника поліції.
Так це ж незаконна підстава.
Ви маєте право її оскаржити в судовому порядку.
Це підстава незаконна. Ви мене зупинили за страхову. Страхова в мене дійсна, підстава незаконна, і документи свої надавати на незаконній підставі я відмовляюсь.
Так. Огляду ви будете проходити медичний огляд?
Медичний огляд стосовно чого?
Стосовно вашого стану сп'яніння.
А, да, ну якщо треба.
Так, пішліть, поїхали до лікарні.
Ну ви мене затримуєте чи як? Якісь
Ні, вас для складання адміністративних матеріалів вас доставлено буде до Первомайського КП ПЦ МВС для свідоцтва на наркотичне сп'яніння.
Продовжують маніпулювати та казати вже, що 130. Хоча де ознаки? Ну де ознаки? Ви повинні їх зазначити. І ознаки відповідного сп'яніння. Водій, запам'ятай, це дуже важливо, щоб ти не потрапив у халепу. Дійсно, суб'єктивно працівник поліції може їх назвати. Дійсно, їх може і не бути, цих ознак. Однак, якщо ти не поїдеш з ним на огляд, то працівник поліції оформить матеріал по статті 130. Згідно правил дорожнього руху 2.5 ПДР, відмова від проходження огляду. І потім в суді дуже складно довести, що ти перебував в належному стані і питань до тебе немає. Це велика проблема чинного законодавства, що працівник поліції має суб'єктивний критерій і може самостійно зазначати про це ознаки. Хоча водій навіть не те, що не перебуває, і не те, що не має цих ознак, він взагалі нічого не вживає. Однак це прогалина законодавства. Таким чином, працівники поліції, коли не можуть щось довести, не можуть дотримуватись закону і не можуть взагалі нічого, то вони одразу починають казати про 130. Я бачив тисячі ситуацій на дорогах. І знаєте, що я бачив майже в кожній зупинці поліції? В більшості випадків водій міг вийти переможцем, але просто не знав, як себе поводити, і не знав своїх прав. Поліція часто користується страхом, нашим страхом. Вони давлять на водія, іноді дурять, вводять в оману, маніпулюють. Ми це бачимо. А коли тебе зупиняють, зрозуміло, що кожен переживає. І я переживав. І просто кожен хоче, щоб від нього поскоріше цей працівник поліції відчепився. Але саме в цей момент потрібно знати, що закон на твоєму боці. Нам з вами потрібно об'єднуватися та обов'язково знати, як себе захищати. Я для цього створив в тому числі доступний міні-курс «Юридична база водія», де даю той необхідний мінімум знань, який допоможе поставити поліцію на місце. 6 важливих уроків, після яких ти не будеш точно мовчати. Ти будеш знати, що говорити, коли сказати ні, і знатимеш, як себе захистити. Впевнено, спокійно та по закону. Тому, хто хоче мати юридичну базу для свого захисту, хто хоче поїхати, як то кажуть, переможцем додому, а не зі штрафом в руках, долучайся до міні-курсу «Юридична база водія».